Отже, друзі, щоб бути в тренді останніх новинок, кожного вечора маю таке хобі зайти на Pinterest і погортати, що там є цікавого, що люди зараз роблять в світі, які столи. Давайте сьогодні зробимо разом такий огляд. От я гортаю, шукаю щось цікаве. О, цей стіл мені дуже сподобався. З шикарного дубового слеба. Так, це у нас теж цікавий стіл. Тут ще один з червоного дерева. В світі люди роблять цікаві столи і тріщини зазвичай зачищають, але не заливають смолою. Як для мене це трошки непрактичне рішення, тому в наших столах всі тріщини і сучки ми заливаємо епоксидною смолою, щоб було це максимально природньо, заливаємо їх або чорною, а щоб було природніше, то прозорою смолою. З прозорою стіл виглядає природніше, а з чорною робиться акцент на тріщинах і сучках. До речі, також в Європі і особливо в Німеччині зараз роблять такі столи з дуже цікавими формами. Тобто, чим структурніший слеб, чим хвилястіші в нього краї, тим цікавіший виходить виріб. Наші замовники більше хочуть щось симетричніше, але думаю, скоро і до нас дійде така максимальна природність, брутальність на виробі. Тут цікаво зробили, теж смолою заповнили тріщини, сучки і залишили такий нерівний. Отут ще один стіл, розгалуження гілок, дуже цікаво. Цей шикарний слеб, це у нас дуб товстий. Так, оцей стіл досить цікавий. Ще такі бабочки використовують досить часто. Ми теж пробували, але щось нашим замовникам не дуже зайшло. Якщо комусь потрібні бабочки на столі, можемо додати їх. Так, столи зазвичай роблять з однієї широкої дошки або з двох. Також роблять з трьох або щитом, як в нас кажуть. Тобто у нас ви можете замовити будь-який стіл. Отут з двох дзеркальних дошок дуже красивий. Тут з багатьох. До речі, такий брутальний теж дуже крутий. Не знаю. Отут з чотирьох дошок стіл дубові, дуже гарно виглядає. Так, цікаві вироби можемо зробити. Все залежить від вашої фантазії, тому можете заходити на Pinterest, також дивитись, що люди роблять, і ми обов'язково зробимо вам щось схоже, цікаве, таке, як вам потрібно.